Ой, друзі, покажу я вам зараз <laughs> Едемський сад. Дивіться, яка красота. Ой, як це чудово. Я таке ще бачила у тім, в Італії. А це що за трави такі у вас?
А це звіробій, іван-чай, полин.
А, круто, круто ви тут придумали.
А ти подивись ще, які у кошику кедрові шишки.
Я горіхи виджу.
Я поняв, з правої руки.
Та то ще й корито у вас є.
Так, ти понюхай, як воно пахне, то та шишка.
Та ти що?
А дай мій
Ах ти. Ну, а це що у вас? Ваші чи що?
Ну, то в Карпатах ми
А, ви з Карпат привезли. А це такі гарбузи стоять, як кувшини.
Так, так.
<laughs> І тут таке, як кувшин. Ой, бо. А що то? А що це воно таке грубе?
Так, так. А то посуда. То в Африці то їдять то.
У Африці? Ну, а ти де знайшов це?
Ну, а я тут виростив, а потім зробив глек з того.
А це сусідка Тамара так все придумала, так все зробила. <laughs> Ну, молодці. Ігор, ну а ви виноград продаєте? Ну, не сам виноград, а
Дивися, саджанці продаємо, а це ні, бо пішло все вже.
саджанці. Самі їсте.
У Хмельницьк поїхало тут. І такого не можеш зібрати на продаж ніколи.
Це чудеса. Чудеса.
Добрий день.
Добрий день.
А це що таке? Каспер, ти мене не пізнав.
Ну, а Каспер як прибіг сюди?
Касперчик, а він має дірку.
Тандир, так?
А він колись мене не пізнав.
Та ти що? І що сюди сі кладе?
Тут печемо ліпьошки.
Ліпьошки?
Так, дуже гарні.
Та ти паляниці, паляниці.
Паляниці по-українськи, так. А тут можемо собі м'ясо класти, чіпаємо на такі гаки.
Та ти що, таке як шашлик, та?
Ну, так, шашлик. І ребра. Дуже смачне.
Є.
Так, як у печі. Скажи, Нуська.
Нуска теж пробувала і дуже вона смакотіща. Дуже.
Клас, Ігор, то ти мене це навчиш?
Я тебе научу собі обов'язково зробити. Цегла є, навіть куски з цегли можна з кусків зробити.
Ну, а ти що робив?
З цеглою, воно у мене такі відходи всякі. І
А це обов'язкова шамотка чи ні?
з середини треба шамотку, можна би учти.
Ага.
А зверху просто цегла і дуже багато є варіантів різних. Можна от таку піч собі зробити.
Та люкс.
І все, що хочеш.
І ніякої шашличниці не треба ні.
Нічого вже тепер не треба. Все тут і рибу, і шашлик, і будь-який кусок м'яса він запікається.
А де який Тамара зробила паркан? Молодці.
Так що приходь.
А чекай, я йду ще твій виноград покажу.
Добре.
А як це, ти скажи, як це цей називає?
Талісман.
Цей талісман Оала.
Але треба, ну, сірник брати або копійку якусь.
Та що я долоню, то воно мені сі в долоню не влазить. Ай-яй-яй-яй, які це грона. Дивіться, дивіться, яка це красота. Екзоти, ботанічний сад поряд зі мною. Красотище. Ну, виноград дуже смачний, бо я якось їла і нині їла. Це вже знову інакший сорт якийсь. І грушки якісь файні. Я не знаю, що це за грушки. Пішов додому, Каспер. Даринку жени. А який тут виноград. Красота, красотище. Я кажу, як в раю, як в Едемському саду. А тут ожини, здається, були. Так, тут були ожини. А тут лохина. Ну, любить мій сусід це. А де він є далі? Дарин, він далі є, ну він не вступиться. А це інжир. А, такий інжир я їла в Італії в дочки.
Привезла і не посадила. Дивіться, дивіться, що яка красота. Так що, друзі, можете замовляти у мого сусіда. Подивіться, які там. Дариночко, ходи, йдемо додому. Ой, та то ще й туди пішов виноград. А дивіться, що там. То ще й туди пішов виноград. А там ще білий якийсь. Ну, вони молодці. Красотище.
І справа є все.
Де справа?
Ось там.
Дивись, який виноград. Ай, яка красотища. Так що, друзі, десь біжить далі той лайдак наш.
Ой, да, що?
Лайдак, чи ж ти що?
Ой, да.
Тут які грона. Величезні грона. І тут якийсь такий вже великий, грубий, білий. Дивіться. Ну, смачний, смачний, я сьогодні їла. Це Тамарині. Ой, які квіти чудесні. Ну, такі, як у мене. Але вони, певно, догляд мали краще, як у мене. А? Ну, пішли, йдемо. Він піде додому вже. Він піде додому, ходи.
Зараз лягав. Так,
А так в селі можна собі зробити таке.